Всім привіт! Це новий тиждень, а значить нове відео. Мене звуть Маша і ви на моєму влоговому каналі. Сьогодні в мене приїжджає Саша з відпочинку з батьком з Мадейри, тому я хочу, я вже зняла постіль з ліжка, я хочу її попрати і піти посушити. І полотенце також. Я завжди це роблю. А ще я вам покажу, яка у нас біда. Це душ для біде, і він десь тут тече. Я його по максимуму вже закрутила як могла, але нічого не допомагає. Капає активно, я водичку цю тільки-тільки виносила і вже он скільки води. За ніч набирається більше, ніж цей тазик, тому я постілила ще туди е, тряпочки для підлоги. Сподіваюсь, нам починять якомога скоріше, бо це вже відбувається два дні. Я написала, звісно ж, нашим ріелторам, дівчаткам. Е, Мене ігнорили два дні. І сьогодні подзвонили, сказали, що десь тут робітник, який це робить, і що, типу, зараз до мене прийде. Це було години три назад. До мене так все ще ніхто й не прийшов. Сподіваюсь, взагалі вони це зроблять. Бо більшого тазу в мене нема, а з цього виливається за ніч. Зараз прийшла, щоб посушити постіль та полотенця. Вони вже в мене посушилися, але мені здається, що не до кінця. Зараз будемо розбирати цю сушку і хочу показати, я перший раз таки бачу, що в усіх сушках тут не можна сушити одяг для песиків, котиків, для тваринок. А ось це окрема сушка для тваринок одягу. Я в шоці. А, і це пралка також окремо. Бачите, на них лапки намальовані? Це для тваринок, а все інше для людей. Коротше, розбираємо. Ось у мене м'якусенькі, класні е, полотенці. Я дуже сильно люблю постіль і полотенце. Це єдине, що я сушу в сушці, це після сушки. Бо воно прям ну, м'якусеньке. І класна постіль м'якусенька. Я зараз буду робити домашній творог. В Меркадоні є два виду е, грієго йогурту. Це лайт і просто натуральний звичайний. Я беру завжди лайт. Чому? Бо мені подобається більше, що він такий е, більш сухий творог, розсипчатий, я такий люблю. І тут ще більше білка чомусь, ніж в звичайному. З одного кілограму отакого відьорка виходить десь грам триста творога. Я беру ось таку каструльку, головне, щоб все було сухо. Ставлю на вогонь і весь цей йогурт виливаємо. Це я вилила сюди все. І тепер чекаємо, поки воно нагріється і сиворотка почне відділятись.
Ну все, я вже відставила від пліти на просто підставочку. Ось так відділилась сиворотка від, можна вже сказати, від творогу. Тепер мені треба, щоб воно повністю остило, так що це десь годинки три-чотири ми точно чекаємо до повного остивання. І потім будемо на сіточка його приливати. Далі я вже покажу. Прийшов майстер-ламайстер, мені трошечки зіпсував настрій, тому я зараз покажу вам швиденько, як робити творог далі. Я беру ось таку місочку, ікеївська, дуже класна, прям рекомендую. І е, сіточка. І це все я сюди прям переливаю. А моя задача зараз відсоєдинити сиворотку з творогом. Е, сиворотку я ніяк ніде не використовую, тому я її виливаю. Та простять мене хазяюшки. Ось. І оце складаю. Я можу ще лопаткою трошечки е, віддавити отак, от, щоб швидше вийшла вся зайва вологість. І я залишаю це ось так, щоб воно далі стикало, і на ніч ставити в холодильник, і на ранок у вас вже готовий творог. Ось так вам поближче покажу творожочок. Все там сиворотка стикає. І ось такий він. Так, у нас сьогодні якийсь апокаліпсис. Зараз вже дощику немає, але все одно по прогнозу малює, що дощ весь цей час. Зранку почався дуже сильний лівень, весь день був. Е, приходило чотири рази попередження щодо наводнень. Цікавенько, стримненько, тому що на телефоні сирена дуже гучна, коли це попередження приходить. Так, завтра в мене вже день народження. Ми купили кульки і зараз прийшли в Ашан шукати якийсь тортик. Всі, що тортики тут є, вони ось такі. А я хотіла... Оцей мені ідеально підходить, але він лимонний. Я таке не люблю. Я хотіла чизкейк, і щоб він був без нічого зверху, тому що я хочу прикрасити малинкою просто, і все. А тут, до речі, отакі це типові іспанські тортики. І он що. Я таке не люблю. Мабуть, зараз підемо в інший магазин шукати далі. Ой, є тірамісу. Тірамісу я також люблю. Пішли на ту сторону. А оце з полуничкою, до речі. Всі торти, повністю всі вони заморожені. Немає чизкейку. Є червоний бархат, є шоколад. А, вон, диви, є чизкейк, але він такий.
Не знаю. Я в ітозі в Каррефурі, Саша мене покинув, тому що він не витримує всіх цих магазинів. Я вже, ми вже були в Ашані, в Лідлі, в Спарі, і я зараз приїхала в Каррефур. Але тут є тортик, і я навіть взяла ось такий. Значить, в чому суть, що я хотіла? Я хотіла, щоб це був чизкейк, ось з такою е, внизу з е, бісквітиком або з печивом. Біленький отакий, і зверху, щоб нічого не було. Але тут е, лежить заморожених три шматочки манго. Я їх просто приберу і зараз куплю малинку і виставлю туди малинку. Ой, малинку. І буде гарненько. І, до речі, він безглютеновий. Але це не чизкейк, а написано е, мусовий тортик. Ще навіть смачніше буде. Коротше, отаке. Я собі придумала і в ітозі знайшла. Тепер моя задача знайти малину. Я думаю, десь там далі буде. Так, мій тортик десять вісімдесят дев'ять. Що вона мені каже? Ні, в мене немає. Я хочу розрахуватись е, просто карткою. Так. Асептада. Готово. Ось мій тортик. Тін-тін-тін. А ще, до речі, е, тут в Карі... не в Каррефурі, а в цьому Т Ц є Галя Балувана. Там дуже багато смачненького, смачненьких наших продуктів. Так, будемо зараз з вами прикрашати тортик. Я вже помила собі малинку. Я ще серветочки підготувала, щоб її по, від вологи прибрати. Зараз відкриваємо цей торт. Я вже хочу підготувати, щоб завтра все було готово. А може, сьогодні вночі зготую свічки. Не знаю. Ой. Я точно хочу у цей нещасний три шматочка манго прибрати. Так, і тепер я обираю гарненьку і отак от та, що мокренька, я її промокну легенько. Я от думаю, може оцей жовтий сошкрябать його? Я зараз приберу це жовте, все одно малинкою воно закриється, воно мені не подобається.
Ось у мене вийшло, як я хотіла. Тут трошечки манго цього залишилось, воно чомусь там не прибирається. А тут я всюди прибрала, і ось такий він тортик. Ще будуть циферки. Так, тут у Саші підготовка повним ходом. Feliz. І тут cumpleaños. Зараз він це буде це притягувати і вішати будемо на стінку. Може, на ту стінку повісимо? Там буде гарно. Добрий раночок! І така у мене відкриточка. І ці літрочки. І тут ще кульки. А оце просто зривна бомба, бо вчора один, поки Саша надував, лопнув, і оці всі паєточки розлетілись по всій квартирі. А це ці сирнички. Всім привіт! Сьогодні мій день народження, тому ми зараз з Сашою приїхали в центр. Мені за подаруночком. Що це буде за подарунок, я не знаю. Що ти улибаєшся? А ти вже знаєш, да? Коротше, зараз подивимося, що це буде. І сьогодні ця людина прокинулась захворівша. Ну нічого. Один день помучається вже сьогодні, погуляється, а завтра, завтрашнього дня на больничний. Сподіваюсь, я не зляжу. Тож ідемо. Так, ми зайшли в дитячий відділ. Саша пішов шукати подарунок, я не розумію.
А де тут рози з Лего?
Ні, я не хочу. Он вони. Я не люблю, я вже Саші це казала, мені не подобається. Так. Куколки. Ну що там? А, ми йдемо на ліфт. Ми йдемо на ліфт. А я вже злякалась, якщо чесно. Він не працює? Працює. Ти обманщик?
Чого?
М. На який поверх ти натиснув?
На десятий.
На останній? А це вже мені подобається. Це вже цікавіше.
А сковородки не на цьому поверсі?
Я тобі дам сковородкою по голові. Ні, не на цьому.
А, я думав на цьому.
Не.
Так, ми прийшли в Apple. Я вже здогадалася, що це буде, тому що е, годинники в мене є, вони в мене відносно нові, мені не потрібні нові. І iPhone сімнадцять я не хочу. Мені він не сподобався в цьому році. У мене шістнадцять Pro, мені його достатньо, тому це те, що мені прям було необхідно. Тому це буде навушнички, я думаю. А де він? Все, мене, мене киданули тут. Я потерялась, і я не бачу Сашу. А він на касу пішов. Ми прийшли в макарунсну, я взяла собі ось такий смачненький рожевенький макарунс. Дуже гарний. І давайте розпакуємо подаруночок. Це подаруночок Сашин. Це йому влог треба. І моє. Ну що, продовжуємо нашу розпаковочку. Ми Саші принесли каву його. Знімаємо. Це AirPods четверті, які останні там були, і вони з шумоподавлювачем, правильно? Ну я не шарю. А! Ой, які красунчики, ну просто. І, до речі, набагато плотніше стала ця штучка. Ой, які маленькі. Ой. А вони дуже великі. У мене... Що я? Якщо що, я зараз взагалі не чую нічого. Вообще ноль. Я не чую ні музики.
Там треба функцію шумоподавлення окремо вмикати. Вона по умолчанню вимкнута.
Спробуй. Не віриш? На.
Я не хочу.
На. Ти офігієш щас. Спробуй, будь ласка. Що мене здивувало, що воно е- вмикнуло шумоподавлювач е- постепенно. Не одразу все бамс і все. А от такий такий легкий шум, і отак оп, і все. І нічого. Я нічого зараз не чую навколо. Тут музика доволі груч, гучно грає, і я її взагалі зараз не чую. А потім, коли я отак оцей, вона мені поступово дає звук, і тільки зараз гучно стає. Блін, я в шоці. Ну, технології. Так, ми прийшли зараз поїсти в буфет. Це азіатська кухня, де ви платите за вход фіксовану вартість і можете кушати скільки захочете. І мені вже принесли моє перше замовлення. Зараз покажу вам.
А я не можу замовляти.
Я дуже люблю.
Yes. Я дуже люблю угор. Так, тут ще мої ці прийшли. Я неймовірно в захваті від цих тарілочок. Таріло... Тарілочок. Це дуже гарно. І я зараз побачила, що тут також таке, боже, яке воно гарне. Ще замовляється тут ось так. Є різне меню. Тут ви обираєте, що ви хочете.
Con permiso.
Sí, gracias. І дуже великий вибір всього. Смачного нам. Приносять тут дуже швидко, у них вже всі заготовки готові. Ми замовили десь, тобі десь за чотири хвилинки їх принесли. Тут можна раз на п'ять хвилин робити замовлення. Саша зробив замовлення, і тепер я чекаю, поки зараз цей час істече, щоб собі дозамовити, бо я вже своє все поїла. Смачного! Так, ще момент. Тут написано, що замовляй стільки, скільки ти зможеш з'їсти, тому що за кожну е, нез'ї... нез'їдену сушку або якусь е, страву ти платиш два євро, і також обов'язково окремо заплатити та купити по одному напою на людину.
Gracias.
У мене ще тут така рибку я взяла, і мені подобається ця подача. По-перше, тарілочка, ну, бомба, во-вторых, це льод. Так, я вже вияснила, звідки ці тарілки.
Gracias.
Е, ой, зараз.
Чуєш, що ти не замовляла?
Е, ні, не замовляла.
Замовляв креветки.
А, замовляв?
Просто тут нібито двойна порція.
Ось, е, Зе Рафаелло, Мілано, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Ой. Б'єм посуду. Так що, якщо комусь також сподобалось, можна так знайти їх. Так, ну а Саша, звісно, поцікавіше. По-перше, креветочка в чесночному соусі. Я більше по сушкам заїжджаю. І це гьодзе, да, називається? А з чим ти взяв?
Да. З м'ясом.
М. Ось тут більш подробніше, краще написано за ціни. Тобто сімнадцять дев'яносто це за дорослого на обід в будні дні. І в будні дні на вечерю це двадцять три дев'яносто. Все, що п'ятниця, субота, неділя та будь-які там свята, які пропадають на будні дні, це буде коштувати двадцять п'ять дев'яносто. Сьогодні у нас саме ця ціна. Так, і ось ми накушали на п'ятдесят вісім євро. Якщо чесно, це набагато дорожче, ніж ми завжди сиділи. І, типу, через те, що е, піднялись трошечки ціни, і сьогодні вихідний день, то вийшло п'ятдесят вісім. А зазвичай ми десь на сорок-п'ятдесят, да, сиділи? На сорок.
На сорок.
На, да, зазвичай ми на сорок сиділи.
Так, ми зараз зайшли в Юск е, за тряпочками треба купити. І як я обожнюю цей запах, тому що в мене асоціація Юска і запаха Юска саме з Україною. Я сюди заходжу, і нібито я в Запоріжжі, на пісках у себе, там в Амсторі ми зайшли в Юск з мамою, накупили купу всього барахла, дуже потрібного. І такі приємні відчуття. Так, Саша потерявся. Блін, така класна косметичка за п'ять п'ятдесят. Я не знаю, мені нібито і не потрібна такого розміру доволі велика. Але мені так подобається, що потрібно. Класненько. Я, може, подумаю і потім з нею повернусь. Тут багато, до речі, зниженої ціни написано. Ми вже вийшли з Юска, що ми завжди беремо? Єдине, що ми брали біленькі, а зараз їх немає. Ми взяли в ось таку клітиночку. Тут зелений, синій, сіренький та отакий фіолетовий. Чотири е, тряпочки за один євро. Взагалі шикарна ціна, і вони біленькі, такі мені подобаються. І взяли ось такі губки. В Юскі ми ще ніколи не брали, ми брали білі в Каріфурі, але взяли в Юскі одразу також один євро за дві штучки, і вони гарненькі. І отак от разом на кухні. Гарно, да? Так, вечір продовжується. Ми прийшли Саші по коктейльчику випити. Щось сиділи-сиділи, а тут так вітряно і холодно. І коктейлі навіть наші не допомогли. Тому ми вирішили зараз піти по шаурму.
Мені допомогла. І ще як допомогла.
Тобі ще як допомогли? Мені не сильно. Коротше, я п'ю Порнстар, мені дуже сподобалося. Перший раз куштую, я багато разів бачила у дівчат його такий солоденький, класний, ще смак маракуї, класно продається. І ось ми з ось таким видом сидимо.
Завтра сюди повернемось, бо в мене горло тепер майже не болить.
О, Сашу полікували.
Після текіли.
Він текіло пив, два шоти. Ну, супер. Завтра сюди?
Не зря всі наші так лікуються постійно, тільки водочкою, а не текілою.
Ну так. То знай толк.
Да.